Рада вітати на уроці математики. Сьогодні дізнаємось про ділення числа нуль, про неможливість ділення на нуль. Будемо обчислювати значення виразів на дві дії, обчислювати периметр квадрата і розв'язувати задачі. Усний рахунок. Назви пропущені числа, щоб одержати істинні рівності. вісім помножити на шість дорівнює сорока восьми. вісім помножити на вісім дорівнює шістдесят чотирьом. шість помножити на сім дорівнює сорока двом. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ятьом. сімдесят два поділити на вісім дорівнює дев'ятьом. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює восьми. Запиши каліграфічно найменше число. Що це за число? В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо рядок числа нуль. Математичний диктант. Отже, в зошиті запиши скорочено математичний диктант, уважно слухай завдання і записуй лише відповіді в рядок через клітинку. Скільки отримаємо, якщо по чотири взяти двічі? Число тридцять зменш у п'ять разів. Обчисли добуток чисел вісім і три. Число вісім збільш на сім. Добуток шістнадцять, множник чотири. Знайди невідомий множник. Обчисли частку чисел двадцять сім і дев'ять. Перший множник сім, другий три. Обчисли добуток.
Ділене сорок вісім, частка шість, обчисли дільник. Частка дев'ять, дільник п'ять, знайди ділене. Число вісім збільш у сім разів. Перевіримо. Назви числа, пропущені в таблиці. Давай пригадаємо. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Щоб знайти частку, треба ділене поділити на дільник. Отже, перший стовпчик – невідомий дільник. сім поділити на сім дорівнює одному. п'ять поділити на п'ять дорівнює одному. дев'ять поділити на три дорівнює трьом. десять поділити на один дорівнює десяти. два помножити на один дорівнює двом. дев'ять помножити на дев'ять дорівнює вісімдесят один. чотири поділити на два дорівнює двом. чотири поділити на чотири дорівнює одному. І вісім поділити на чотири дорівнює двом. Молодчина. Так тримати. Розглянь записи, запам'ятай правило. нуль поділити на сім дорівнює нулю. нуль поділити на десять дорівнює нулю. нуль поділити на один дорівнює нулю. При діленні нуля на будь-яке число в частці дістаємо нуль. Але зверни увагу, запам'ятай, ділення на нуль неможливо. На нуль ділити не можна. Обчисли вирази. В зошиті запиши вирази, номер, перепиши вирази і обчисли. А потім перевіряй. нуль поділити на чотири дорівнює нулю. нуль поділити на дев'ять дорівнює нулю. нуль поділити на тридцять чотири дорівнює нулю. сто відняти частку чисел нуль і три. Частка дорівнює нулю, сто відняти нуль дорівнює сто. нуль поділити на суму чисел п'ятнадцять і п'ятнадцять. Сума чисел дорівнює тридцяти, нуль поділити на тридцять дорівнює нулю. Добуток чисел двадцять три і нуль збільшити на добуток чисел один і дев'ять. двадцять три помножити на нуль дорівнює нулю, один помножити на дев'ять дорівнює дев'яти, нуль додати дев'ять дорівнює дев'яти.
Ще вирази, які треба обчислити. Знову в зошиті запиши вирази номер, запиши вирази і обчисли їх. Будь уважним або уважною. Суму чисел сорок сім і тридцять вісім помножити на один. Сума дорівнює вісімдесят п'яти. вісімдесят п'ять помножити на один дорівнює вісімдесят п'яти. Різницю тридцять два і добутку чисел вісім і чотири поділити на чотири. Отже, спочатку робимо дії в дужках. вісім помножити на чотири дорівнює тридцяти двом. тридцять два відняти тридцять два дорівнює нуль. нуль поділити на чотири дорівнює нулю. три помножити на дев'ять помножити на один. три на дев'ять – двадцять сім. двадцять сім помножити на один дорівнює двадцяти семи. сімдесят два поділити на дев'ять поділити на один. сімдесят два поділити на дев'ять буде вісім. вісім поділити на один буде вісім. сорок п'ять поділити на дев'ять помножити на нуль. сорок п'ять поділити на дев'ять буде п'ять. п'ять помножити на нуль буде нуль. сорок два поділити на шість поділити на сім. сорок два поділити на шість буде сім. сім поділити на сім отримуємо один. А зараз треба відпочити. Заплющ оченята, постав відео на паузу, подумай про щось приємне. Відпочинь і будемо далі працювати. Розв'яжи задачу. У пакеті п'ятдесят п'ять фруктів. Бананів у пакеті є вісім, мандаринів утричі більше. Решту фруктів становлять яблука. Скільки ж яблук у пакеті? Отже, у нас є вісім бананів, є мандарини, є яблука і всього п'ятдесят п'ять фруктів. Скільки ж яблук? В зошиті записуємо задача, номер записуємо короткий запис. Отже, бананів вісім штук. Мандаринів невідомо, але сказано втричі більше, ніж бананів. Треба дізнатися, скільки яблук. Але ми знаємо, що всього п'ятдесят п'ять фруктів. Для цього ми використовуємо фігурну дужку, яка нам показує, скільки всього. А всього п'ятдесят п'ять. Отже, щоб знайти, скільки було яблук, спочатку треба дізнатися, скільки ж було мандаринів. А їх утричі більше, ніж бананів. Отже, вісім помножити на три, всього було двадцять чотири мандарини.
Ми знаємо, що бананів було вісім, мандаринів було двадцять чотири і всього фруктів п'ятдесят п'ять. А скільки ж було яблук? Ми можемо спочатку дізнатися, скільки всього бананів і мандаринів, а потім віднімати від всієї кількості фруктів. А можемо від п'ятдесяти п'яти відняти вісім і відняти двадцять чотири. Отже, яблук було двадцять три штуки у пакеті. Розв'яжи задачку. У їдальні приготували вісімдесят бутербродів. Із них двадцять із ковбасою, із сиром на п'ятнадцять штук більше, ніж із ковбасою, а решту становили бутерброди з шинкою. Скільки бутербродів із шинкою приготували в їдальні? Отже, в нас є всього вісімдесят бутербродів, із них з ковбасою двадцять, з сиром на п'ятнадцять більше, ніж з ковбасою, і решта з шинкою. В зошиті записуємо задача номер, записуємо короткий запис. Отже, з ковбасою було двадцять бутербродів. Із сиром невідомо, але сказано, що на п'ятнадцять бутербродів більше, ніж з ковбасою. Треба дізнатися, скільки ж було з шинкою. Але ми знаємо, що всього було вісімдесят бутербродів. Використовуємо фігурну дужку, яка показує нам, скільки всього. Для того, щоб дізнатися, скільки було з шинкою, спочатку треба дізнатися, скільки ж було з сиром. Отже, двадцять додати п'ятнадцять, і з сиром приготували тридцять п'ять бутербродів. Тепер, для того, щоб дізнатися, скільки ж було з шинкою, треба дізнатися, скільки було бутербродів з ковбасою і сиром разом. До тридцяти п'яти додати двадцять, всього приготували з сиром та ковбасою п'ятдесят п'ять бутербродів. Отже, з ковбасою з сиром п'ятдесят бутербродів, всього вісімдесят, скільки ж із шинкою? Треба від вісімдесяти відняти п'ятдесят п'ять. двадцять п'ять бутербродів із шинкою приготували в їдальні. Друкований зошит, сімдесят четверта сторінка, друга вправа. Обчисли вирази. Постав відео на паузу, виконай це завдання самостійно та перевіряй. нуль поділити на сім дорівнює нулю. нуль поділити на десять дорівнює нулю. До сорока п'яти додати частку чисел нуль і двадцять. Частка дорівнює нулю, отже сорок п'ять додати нуль дорівнює сорока п'яти. До частки чисел нуль і вісімдесят дев'ять додати число одинадцять. Частка дорівнює нулю, отже нуль додати одинадцять дорівнює одинадцяти. Від числа сто відняти частку чисел нуль і сорок п'ять. Частка дорівнює нулю, сто відняти нуль дорівнює ста.
нуль поділити на суму чисел двадцять три і шістдесят дев'ять. Неважливо, скільки в нас вийде в дужках, нуль поділити на будь-яке число дорівнює нулю. Далі самостійна робота у друкованому зошиті, сімдесят четверта сторінка, четверта, п'ята вправи. А зараз обчисли периметр квадрата двома способами, знаючи, що сторона квадрата дорівнює дев'ять сантиметрів. Отже, в зошиті, не креслячи квадрат, знайди периметр квадрата двома відомими тобі способами. Додому опрацювати тренувальні вправи дев'ятсот п'ятдесят дев'ять дев'ятсот шістдесят на сто п'ятдесят четвертій сторінці. Дякую за увагу! До зустрічі!